Всіх вітаю! Друзі, 10 листопада, вже й останній місяць осені, скоро зима. А я свого хом'яка ніяк не можу угомонити, тому буде розпаковка. Ну, так говорити остання, як мене вчили, посилка, так не можна. <laughs> Це буде крайня посилка в цьому році, я так думаю. Можливо, мій хом'ячок угомониться. Зараз я зніму цю плівочку і будемо робити розпаковку, дивитись, що там в посилці. Ну, ось, друзі, <laughs> відкрила я коробку і одразу печалька. Так, інтернет-магазин Садиба сад, до речі. Ось дивіться, що. Ось так я розумію, це один мій сукулент. Ось він весь. Ось. Ай-яй-яй. Не закріпили рослини самі, ось бачите, тут закріплено і закріплено добре, але не закріплено ось тут. І маємо що? Ось так, пустий контейнер. Тут у нас. А, до речі, тут очіток мав бути, заради якого я робила це замовлення. Дуже прекрасно. Очіток гібридний, Sun Sparkle Blue Elf. Ось так, ось мій Blue Elf, ось тут по коробці мандрує. Дуже неприємно. Хоча хочу сказати, рослини недорогі, по 50 гривень оці всі очітки. Кожен по 50 гривень. Ось цей такий жовтенький, гарненький. Огон Макіноу називається. В півлітрових горщиках. Рослина подобається. Хороший саджанчик такий, чи кущик, чи як правильно назвати очіток. Хороший. Ну, взагалі, я так розумію, що вони всі, друзі, мали бути гарненькі, але бачите, що вийшло так, що не був. Просто воно ось тут, бачите, як тіліпало, не закріпилося ось тут. Скотч, можливо, зажали, не знаю. Але ну. Ай, маємо, що маємо. Що я можу сказати? Ну, мені неприємно. Хоч це і недорога посилка, але мені неприємно. Ось це все в землі. Ще один очіток. Зараз читаю. Coral Carpet. Має бути червоненький він, але я так розумію, він червоніє. Ну, ось тут же щось незрозуміло, що тут червоненький чи землененький. Ось бачите, ось він такий червоний більше. Я так розумію, що в якийсь певний період року він прямо червоний буде, а він ще ось зелененький, красивий дуже. І кущик хороший.
Так, зараз що тут. <laughs> О, боже мій, ну що таке? Так, давно я не отримувала таких печалей. Ну, нічого не зробиш, друзі. Ну, я ж кажу, що ну, посадковий матеріал то хороший. Тут же ж нічого не скажеш. Не закріплено було і ось так сталося. У нас же нова пошта. Розуміємо. Так, так. Очіток ложний Red Carpet. Ось такий бордовенький. Також непоганий саджанець. Ось, в принципі, з цією посилкою, друзі, все мало бути добре. Якби не оцей один момент, що розсипався один контейнер з самою головною моєю хотілочкою. Ну, буду... Це ж очіток, так? Ось я його виловлю. А це звідси, ну, воно тут. <laughs> Це цей корал шматочок. Там, де ще з чогось шматочок. Ну, коротше, друзі, треба просто дуже обережно це все. Тому що я не можу навіть зрозуміти, де саджанець. От із цієї коробки саджанець він де. Тут же ж кругом хороші саджанці, так? Так, тобто саджанець має бути, але я його не бачу. Ой, не знаю, якось зараз буду, не знаю. Мені дуже прикро. Ось, бачите, тут там того шматочок, цього шматочок. А ось саме цей Blue Elf я навіть шматочків ніяких просто не бачу. Я бачу ось якесь коріннячко. А, ось він, боже мій, дивіться, зараз покажу я. Ось він. Ось він такий маленький, страшненький, але, друзі, що я хочу сказати, що очіток – це очіток, я його в землю посажу. Ось він, цей голубий ельф, дивіться. Очіток дуже красивий, дійсно такого кольору, темно-бускового, може, ну, як голубий, ну, як ми говоримо, так? Голубий про очітки. Ми ж розуміємо, що це так образно, так скажімо. Ну, ось оце він, оцей, боже мій. Нічого, він живий, є коріння, так що... І ще він такий миленький, малюсенький, малюсенький. Дивіться, які ці трояндочки. Маню пані зараз треба навести. Ну, ось те. Такі малюсі, дуже красивенький. Ну, я його Я його врятую. Що можу сказати? Врятую. І ще що замовила? Замовила троянду. Ось дивіться, це з іншого відвалилося. Але це так само можна вкорінити буде. І вирощувати окремий там кущик, спробувати виростити. Ось, і замовила я троянду, друзі. Троянда, значить, я казала, що очітки по 50 гривень. Троянда дорога, коштує вона 120 гривень, але це такий сорт, друзі, який є, ну, не у всіх продавців троянд. Я його шукала, знайшла. Це Бурбон Стріт. Саджанець дуже хороший. Ось так коренева тут завернута. Гілочки такі. Ось це, якщо що, це просто зламані колючки. Це не якась там хвороба, нічого, це колючки позламували великі, я так розумію. Ось є бруньки, є вже бруньки, які почали розпускатися. Ну, це не так страшно, тому що ця троянда, я висаджу її в горщик глибокий, вона буде в мене зимувати на балконі вже. Я вже не буду висаджувати відкритий ґрунт. Ось тут, дивіться, все запечатано воском. Це також добре, я вважаю. Хтось вважає, що ні. Я вважаю, що це добре, коли запечатано воском, не будуть підгнівати оці кінчики. Ось така трояндочка Бурбон Стріт. Таке йде розгалуження, хороше. Ну, взагалі-то, якби не оця прикрість із очітком, то я вважаю, що посадковий матеріал в цьому інтернет-магазині хороший. Ось так. Садиба сад. Ось таке замовлення, як я вже сказала, крайнє, не останнє. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, не забудьте ставити вподобайки, ставити це для мене дуже, дуже важливо. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. До нових зустрічей. Будемо разом вирощувати красу.